Сьогодні хочу поділитися з вами своїм майстер-класом в'язаного светрика спицями. Він для ляльок Паола Рейна серії Лас Амігас і також для ляльок з розкішної колекції Єва Берхуан. На моєму каналі вже був майстер-клас схожого светрика, але там був інший візерунок і інша модель рукава. У цьому відео я розкажу, скільки пряжі я витратила, які спиці використовувала. Також я обов'язково надаю схему візерунка косички і деякі рекомендації щодо лялькового в'язання. І якщо вам подобається створювати ляльковий в'язаний одяг, або ви шукаєте натхнення, підписуйтесь на мій канал та ставте подобайки. Я вітаю усіх на каналі Dollslook. Мене звати Наталя, я ляльковий стиліст, а це означає, що зі звичайних ось таких ляльочок я роблю справжніх модниць. І що з цього виходить, дивіться, будь ласка, ось тут у моєму інстаграмі. Або для особистого спілкування долучайтеся до мого телеграм-каналу. Посилання я залишила у описі до цього відео, будь ласка. Ще трошки розглянемо наш светрик. Мій светрик без гудзиків. І він абсолютно безшовний, тобто я в'язала його зверху і вниз. Я одягаю свої светрики через голову. Зараз я вам це покажу. Ось така красуня в нас вийшла. Бачите, як гарно светрик сидить на лялечці. І ми рухаємося далі. І що нам знадобиться для нашого светрика? Ну, по-перше, це пряжа, звичайно. Я використовувала китайську ангору, ви можете використовувати також ангору п'ятдесят вісімдесят, так, або пряжу пух норки. В'язати буду у дві ніточки, звичайно. Далі спиці в нас, я використовую зазвичай спиці три міліметри. В'язати будемо за колом, тому потрібно мати п'ять спиць. Далі це в нас ножиці, звичайно, і гачок два з половиною — три міліметри. Також знадобляться нам маркери, це для переносу петель на рукавах, далі я це покажу. Наш светрик в'яжеться зверху вниз. І спочатку ми, звичайно, набираємо по дванадцять петель на кожну спицю. Разом у нас буде сорок вісім петель. Ця ніточка в нас орієнтир, це буде початок і кінець в'язання, тому що ми в'яжемо за колом. Також окремо звертаю увагу на те, що я в'яжу у дві нитки, бо одна дуже буде тонка. Після того, як ви пров'язали вісімнадцять рядків у висоту, робимо розподіл петель. Що в нас виходить? Оця ніточка – це початок нашого в'язання. Після неї у вас повинно бути шість петель, це рукав. Далі перед у нас буде дев'ятнадцять петель, потім шість петель в нас знов рукав, і залишок у вас буде сімнадцять петель, це спина. Щоб ви бачили, ось моя ниточка, так? Тут в мене рукава шість петель, ось я для вас написала. Перед дев'ятнадцять петель, а тут в нас спина сімнадцять петель. Далі ми починаємо з вами в'язати наш светрик, основну частину. І спереду в нас буде схема, називається косички. Ось тут ви її можете бачити на екрані, можете зробити паузу і зробити, звичайно, скрін. Хочу також звернути вашу увагу на те, що у схемі вже враховане додавання, і ви бачите, як по боках схема просто розширюється. Тобто в мене виходить сім додавань по дві петлі через один ряд. Ну, звичайно, зараз я вам покажу, як це буде відбуватися. Ми починаємо з рукава, і першу петлю ми просто пров'язуємо лицьовою, ось так. Далі ми робимо одне додавання, я роблю це просто скрещеною петлею. Ось так я її одягаю. Далі ми пров'язуємо лицьові петлі. один, два, три і чотири. Ось так. Після четвертої ми також робимо додавання. Ось так. І пров'язуємо нашу лицьову. Ось так. Тобто я роблю додавання а, після першої петлі у рукаві і перед останньою петлею у рукаві. Таким чином в нас додається в рукаві дві петлі, і додавання я буду робити через ряд. Тобто в цьому ряді я зробила додавання, в наступному ряді я не буду робити додавання. Тепер переходимо до в'язання переду, там, де в нас візерунок. Перша петля в нас буде додавання, тобто ми таким же чином просто додаємо скрещену петлю. А далі, ось я знов показую вам мою схему, ви бачите, що перша петля – це лицьова. Тобто пров'язуємо лицьовою, ось так. Далі дивимося уважно, в нас за схемою дві виворотні. Пров'язуємо також виворотною. Один, два. Далі ви бачите, що за схемою в нас шість лицьових, тобто ми пров'язуємо шість лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі в нас за схемою йде одна виворотна. Пров'язуємо. Далі також в нас шість лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І в нас залишається три петлі. Відповідно, ми пров'язуємо дві виворотних і одну лицьову. Ось так. А далі, ось тут останню, ми також додаємо ще одну лицьову. І наступний наш рукав ми першу пров'язуємо лицьовою. Ось. Далі ми робимо додавання, ось так я роблю. Далі чотири лицьових, три, чотири. Далі в нас йде знов таки додавання і пров'язуємо лицьовою. Ось так. Після рукава ми пров'язуємо спинку, додаємо спочатку одну лицьову, далі усі абсолютно петлі ми пров'язуємо лицьовими. І наприкінці, коли усі лицьовими пров'язали, ми додаємо одну скрещену. Ось так. Це ми пров'язали з вами перший рядок. Наступний ряд, другий, ми пров'язуємо просто все за візерунком. Але я покажу, як я пров'язую ці додані петлі. Першу ми пров'язуємо просто лицьовою, ну це зрозуміло. А далі ось цю, що я додала скрещеною, так, я її пров'язую не отак от знизу, так, а за задню стіночку. Дивіться, ось, за задню стінку лицьової. Таким чином в мене не буде просто залишатися ніяких дирочок. Ну і далі другий ряд ви самостійно до кінця пров'язуєте просто за візерунком. І коли ми пров'язали наш другий рядок, ми у третьому рядку знов робимо наше додавання. Перший в нас рукав, ось нагадую вам, ця ниточка – це орієнтир, початок і кінець в'язання, тому перший в нас рукав, першу ми пров'язуємо лицьову, далі ми робимо також додавання, ось так. Далі в нас лицьова, так пров'язуємо, поки в нас не залишається одна петля. Ось, остання петля рукава, і тут також ми робимо таким же чином додавання. Ось так. І пров'язуємо нашу лицьову петлю.
Ось. Переходимо до в'язання нашого переду з візерунком. Починаємо з додавання петлі також. Так, я додала. І вмикаю знов для вас візерунок. І ви бачите, що у нас зараз буде перекрещування. Тобто, ось тут в нас вже є дві лицьових. І щоб зробити перекрещування цих двох петель, я візьму булавочку. Дивіться, я першу петлю лицьову зняла на булавочку поки що, а наступну пров'язую лицьовою, ось так. Ось, бачите? І зараз я ось цю повертаю назад на спицю і пров'яжу її теж лицьовою. Таким чином я зробила перекрещування цих двох петельок. Ось, я думаю, вам видно так. Далі в нас дві виворотні. Вмикаю також візерунок. Так, одна і друга. Тепер за візерунком у нас перекрещення цих двох основних косичок. І ми беремо знов або булавочку, або допоміжну спицю. І зараз я перші три петлі косички знімаю і залишаю їх за роботою. Показую. Я беру допоміжну спицю, мені так зручно. Знімаю оці три петлі косички, ось так. Далі наступні я пров'язую три лицьових, один, два і три. І повертаю назад ці петлі, які я зняла. Ось так. І також буду їх пров'язувати лицьовими. Один, два, три. Ось. Далі в нас виворотна, ми її просто пров'язуємо. І наступні шість петель ми також робимо перехрест. Тобто ми перші три петлі знімаємо на допоміжну спицю, але залишаємо їх не за роботу, як тільки щойно робили, а перед роботою. І наступні ми пров'язуємо три петлі лицьовою. Один, два і три. Ось так. Повертаємо назад наші лицьові петлі.
І знов пров'язуємо їх лицьовими. Ось що у нас виходить. Бачите? Далі в нас за візерунком дві виворотні петлі. І далі в нас перехрест. У цих залишилися дві лицьових. Я також беру маленьку булавочку і буду одну петельку залишати за роботою. Дивіться, ось моя петля, я її просто зняла зі спиці, і наступну лицьову я просто пров'язую лицьовою. Ось так. А зараз я буду повертатися назад, тобто я повертаю цю петлю знов на спицю свою і пров'язую її лицьовою. Таким чином ми виконали перехрест маленької косички. Але не забуваємо, що ми повинні тут також зробити додавання. Ось так. І у наступному рукаві ми також робимо додавання. Першу петлю ми знімаємо, після неї ми робимо додавання, одна петля. Наступні петлі ми всі пров'язуємо просто лицьовими. Ось так. Ось. І залишилася в нас остання лицьова в рукаві. Ми перед нею робимо додавання і пров'язуємо її лицьовою. Ось так. І далі в нас спинка, ми починаємо її в'язати теж з додавання, тобто додаємо одну петлю. І усі петлі ми просто пров'язуємо лицьовими до кінця цього ряду. Я пров'язала усі петлі на спині і закінчую додаванням однієї петлі. Ось так. І далі в нас наступний четвертий ряд, в'яжемо усі петлі за візерунком, але, але, коли ви будете в'язати у цьому ряді перед за візерунком, будь ласка, у ці додані петлі пров'язуйте виворотними. Я пров'язала наш четвертий ряд, зараз у нас п'ятий ряд, і ми робимо в ньому тільки додавання, а всі інші петлі ми в'яжемо просто за візерунком. Це означає, що там, де лицьові, ми в'яжемо лицьові, там, де виворотні, ми в'яжемо виворотні. Також я нагадаю, що після першої лицьової, це в нас рукав, ми робимо додавання. У нас залишилась одна лицьова в рукаві, ми також додаємо одну петлю.
І пров'язуємо її лицьовою. Ось так. Зараз в'яжемо перед. Також перед починаємо в'язати з додавання петлі. Ось так. Далі ми пров'язуємо одну виворотну, так в нас за візерунком. Далі ми пров'язуємо просто дві лицьові, один, два. І далі ми пров'язуємо дві виворотні. Далі ми в'яжемо просто за візерунком, додаємо наприкінці ще одну петлю, також в рукавах додаємо і в спинці. П'ятий ряд з додаванням я пров'язала. І наступний зараз у нас шостий ряд. Ми в ньому нічого не додаємо, просто пров'язуємо там, де лицьовий, лицьовий, там, де виворотні, ми пров'язуємо виворотні. Зараз у нас сьомий ряд, і ми продовжуємо додавати у рукавах по одній петлі з цього боку і з цього. Додавання в одному рукаві ми зробили. Далі ми продовжуємо в'язати нашу передню частину. І, будь ласка, знову вмикаю схему. Дивіться, у сьомому ряді ми робимо перекрещення тільки маленьких косичок, а косички, які в нас по центру, ми просто пров'язуємо за візерунком. Тому починаємо з додавання. Перед я пров'язала і не забуваємо додавати ще одну петлю наприкінці. Ось так. І переходимо так само, вже самостійно додаємо петлі далі у рукаві і додаємо петлі у спині. І ми продовжимо в'язати восьмий ряд. В ньому ми, звичайно, нічого не додаємо вже. Восьмий ряд я вже пров'язала, зараз в'яжемо дев'ятий ряд. І так само додаємо в рукавах по одній петлі з одної сторони і з іншої. У рукаві додавання зроблено і переходимо до нашої передньої частини. Вмикаю знов нашу схему. Ви бачите, що у нас у дев'ятому рядочку ми не робимо перехрест у маленьких косичках, але ми робимо перехрест у великих косичках по центру. Але не забуваємо поки що додавати по одній петлі також і упереду. Тому я починаю з додавання, а далі в'яжемо за схемою, яку я прикладаю. І коли зробили перехрестя, не забуваємо наприкінці також переду додавати ще по одній петлі. Ось так. І переходимо до нашого наступного рукава у дев'ятому рядочку. Додаємо, тобто тут ще одну і тут одну, і на спині також додаємо по дві петлі, як зазвичай.
Далі в нас десятий ряд без додавань за візерунком, в'яжете самостійно і далі також самостійно робите додавання. Перед ви в'яжете за схемою, яку я вам додаю. І ми зустрічаємося з вами, коли ось тут по рукавах буде двадцять петель, в цьому рукаві і в цьому. Перед у вас повинно бути тридцять три петлі, тридцять два, тридцять дві петлі спина. Тобто ми зустрічаємося з вами, коли ви будете мати цю кількість петель. Після останнього додавання я пров'язала ще один рядок, і зараз в мене для рукавів двадцять петель. Якщо я кажу за перед, в мене тридцять три петлі, і спина в мене тридцять одна петля. Оці петлі, які у нас для рукавів, перенести на ось ці маркери. І якщо чесно, то з маркерами в мене не дуже вийшло. Я зробила перенос петель на ніточку. Маркери дуже маленькі, а петель дуже багато. Тому якщо ви маєте якісь особисті булавки, то на них можете переносити або на нітку, як роблю я. І ми продовжуємо далі наше в'язання. Будемо розподіляти наші петлі, щоб було зручно в'язати на, іще на дві спиці. Але ми будемо це робити по ходу в'язання. І зараз ось тут в нас початок в'язання, пам'ятаєте, тут був у нас рукавчик, але цей простір потрібно також зайняти петлями. І набираємо перші три петлі. Один, два і три. Ось так. І продовжуємо далі наше в'язання. Першу спицю я пров'язую до центру, далі беру іншу спицю, таким чином буду розподіляти наші петлі. Зараз я пров'язала наступну частину переда на другу спицю і дійшла до наступного рукава. І тут я теж добавлю три петлі. Один, два і три. Зараз я беру іншу спицю і продовжую в'язання цих петель на спині до центру. Далі беру наступну спицю і пров'язую залишок петель. Залишок пров'язаний. Давайте подивимося, що ми маємо. Ми маємо розподіл знов на чотири спиці.
І далі в'яжемо ту довжину, яку ви хочете. Тобто, якщо у вас коротенький светрик, як в мене буде, то е, пров'язуйте там, я не знаю, ще декілька рапортів. Якщо хочете довгий, то, звичайно, міряйте, як там вам на ляльці подобається, то в'яжіть його довше. А ось ці петельки, які ми додали, тут три петлі, де рукава, да? І ось тут. Ми їх будемо пров'язувати просто лицьовими. І зустрічаємося з вами, коли ви пров'язали необхідну довжину. І там я покажу, як я буду в'язати резинку і як я її буду закривати. Я пров'язала необхідну для мене довжину. Зараз ми поміряємо, що в мене виходить. Так, дивіться, кому підходить така довжина, то я пров'язала приблизно дванадцять сантиметрів. Далі я буду в'язати резинку. Я буду в'язати також одна лицьова, одна виворотна, як робила на початку. Тому ми зараз просто в'яжемо одна лицьова, одна виворотна. І таким чином я буду в'язати чотири ряди. І коли я пров'яжу, я покажу, як я закриваю петлі, щоб в мене, ну, на мій погляд, звичайно, було дуже гарно. Я пров'язала вже резинку і зараз буду закривати край. Але це я буду робити не з лицьової сторони, а з виворотної. Ось так, у зворотному напрямку. Першу петлю я знімаю. Наступну я пров'язую за візерунком, в мене виворотна. Ось так. І на виворотну просто одягаю першу петлю. Ось так. Ну і трошки підтягую. Далі в мене лицьова, я пров'язую її лицьовою, ось так. І на цю лицьову одягаю першу петлю. Ось так. Підтягую, звичайно, щоб край був гарним. Далі роблю так само. Тобто в мене виворотна, пров'язую, на неї одягаю першу петлю. Ось так. Далі лицьова і на неї одягаю першу петлю. Таким чином в нас дуже охайно закривається наш край, і не буде якоїсь там, знаєте, косички з, з лицьової сторони. Робіть це, звичайно, самостійно, і ось тут зустрінемось. Я закрила наш краєшок, і зараз потрібно просто заховати ниточку. Можна це зробити за допомогою голки, а можна гачком. Я зазвичай ось тут за краєшок так Чіпляюся і далі тут з'єднаю за допомогою ось цієї нитки. Для нашого рукава потрібно перенести з нитки на спиці усі наші петлі. І зараз ми маємо ось такий простір тут. Ми будемо підіймати тут петлі. Я роблю ось так спочатку і чіпляюся ось так. Ось, і одягаю на спицю наші петлі. Ну, це я першу так зробила, а інші петлі можна просто піднімати ось так і нанизувати на спицю. Якщо будете мати потім якісь дирочки, то їх можна просто ниточкою заховати, це не критично. Ну і наступне так само просто підіймаєте, чіпляєтеся та підіймаєте сюди. Так само і з цього боку. Я підняла усі необхідні петлі, і зараз на рукаві в мене двадцять вісім петель. І ми продовжуємо наше в'язання просто лицьовими петлями. Я пров'язала вже лицьовими петлями і е, скажу, скільки від резинки в нас приблизно довжина буде дев'ять сантиметрів. Ось так. І далі ми в'яжемо просто резинкою одна лицьова, одна виворотна. І так ми в'яжемо, продовжуємо в'язати за колом висоту дванадцять рядків. Я пров'язала дванадцять рядків, і зараз з виворотної сторони я буду закривати наше в'язання на рукаві. Закриваю так само, як у нас було тут. Тобто першу петлю я знімаю, наступну я пров'язую за візерунком, в мене виворотна. На неї я одягаю першу петлю. Ось так, підтягую. Далі в мене лицьова, на неї я одягаю першу петлю, підтягую і так далі до кінця цього ряду. Я закрила усі петельки і зараз звертаю вашу увагу на те, що коли ви будете ховати цю ниточку, будь ласка, ховайте її з лицьової сторони, бо задумка цього рукава така, що він ось так відворачується. Ось. І якщо ви з виворотної сторони ниточку закроєте, то вона буде ось тут виглядати, буде не дуже класно.
І це стосується також і горловини, тобто ниточку ховайте з лицьової сторони, бо ви бачили, да? Знаєте, що коли ми светрик робимо ось так, заховаєте ниточку, то вона буде тут не дуже гарно виглядати. Наступний рукавчик ми робимо так само, просто відмотайте назад і абсолютно так само закриваємо. І нарешті я дов'язала наші обидва рукава. Далі я заховала вже усі зайві ниточки. Ну і, звичайно, я рекомендую светрик попрати, бо він стане тоді дуже такий пухнастенький, гарненький, як на початку відео, коли я вам його показувала, вже готовий. Якщо у вас залишились якісь запитання, звичайно, пишіть мені у коментарях. Я бажаю усім гарного настрою, натхнення. І якщо хочете отримати якісь ідеї, будь ласка, долучайтеся до мого інстаграму, ось тут я нагадую посилання, і до моєї групи у Телеграм. Гарного дня і хорошого настрою!